Hallo, liebe Freunde! І сьогодні знову Perfekt. Уже третій раз Perfekt, але уже сьогодні ми будемо з вами розглядати випадки, коли Perfekt вживається з допоміжним haben. Що це за дієслова, яка, яка це група дієслів, є і конкретні просто дієслова. Це ми все сьогодні з вами розглянемо. Перед тим, як ми перейдемо до е, практичної частини, нагадую, що таке Perfekt. Perfekt – це складний минулий час. В цій часовій формі ми будуємо речення тоді, коли ми хочемо показати або розповісти про якусь подію, яка відбулася, відбувалася в минулому. І ця часова форма вживається в більшості випадках в діалогах. Тобто вас запитали, ви відповіли, вас запитали, ви відповіли, або навпаки, ви запитали, вам відповіли. Або якісь такі короткі розповіді, навіть коли ви пишете листи, ви теж можете вживати перфект, тому що короткий лист, він завжди передбачає, що там якийсь є і діалог в цих листах. Перед тим, як ми перейдемо до практичної частини, коротка реклама моїх відеоуроків. Будь ласка, кого цікавлять мої онлайн-уроки, індивідуальні чи в групах, номер телефону для вас. За цим номером телефону ви можете зі мною зв'язатися в Viber, WhatsApp або Telegram, і я дам відповіді на всі ваші запитання. А тепер практична частина. Перфект з haben.
І перше дієслово, на яке я хочу звернути вашу увагу, це саме дієслово haben. Як завжди, три форми haben, hatte, gehabt. Нам для Perfekt потрібна gehabt, третя форма. Саме дієслово haben, воно може бути як допоміжне, ми його тоді не перекладаємо, як, наприклад, в Perfekt, воно тільки є показником того, що це минулий час, а також воно може бути головним, тобто нести зміст, мати. І ось вам приклад. Ich habe gestern auf der Arbeit oder in der Schule viel zu tun gehabt. Вчора на роботі я була дуже зайнята. Haben Perfekt будує також з допоміжним haben. В першому місці після підмета це допоміжне haben, ми його не перекладаємо. Ми перекладаємо оце дієслово, яке стоїть в третій формі. Мала багато роботи, була дуже зайнята. Дієслово arbeiten – працювати. Arbeiten, arbeitete, gearbeitet. Всі дієслова, які вказують на процес якийсь, вони перфект будують з haben. Працювати, machen – робити, schlafen – спати, wohnen – жити десь, проживати за адресою, leben – просто жити, існувати мається на увазі, studieren, lernen – всі дієслова, які вказують на процес, вони йдуть з haben.
В кінці відеоуроку я вам знову дам списком, як і було з дієсловом sein, найбільш вживані дієслова, які Perfekt утворюють з haben. Wir haben heute sehr gut gearbeitet. Ми сьогодні дуже добре попрацювали. Як завжди, haben ми не перекладаємо, а gearbeitet, третю форму, ми перекладаємо як попрацювали. Всі зворотні дієслова. Що це за зворотні дієслова? Дієслова, які у нас в українській мові йдуть з часткою сі. Митись, вмиватись, турбуватись і тому подібне. В німецькій мові це називається Verben mit Reflexivpronomen, тому що у нас частка додається до дієслова, а в німецькій мові з'являється оцей Reflexivpronomen sich, який для кожної особи змінює свою форму. І він завжди, якщо це е, прямий порядок слів, тобто це розповідне речення або заперечне речення, то цей sich в різних формах завжди стоїть після присудка, а в Perfekt після дієслова haben буде він завжди стояти. І е, коли я вам буду в кінці давати списком, ви подивитеся, там навіть є дієслова, які вказують на рух, але якщо це зворотнє дієслово, тобто зворотнім е, Pronomen sich він вживається, тоді ми завжди вживаємо в Perfekt haben. Sich duschen – приймати душ. Duschte, geduscht, я вам написала три форми тільки дієслова, тому що у нас за трьома формами змінюється тільки дієслово, sich не змінюється, у нього немає Präteritum і Partizip zwei. І приклад. Er hat sich am Morgen kalt geduscht. Вранці він прийняв холодний душ. А тепер давайте згадаємо з вами дієслово fahren, яке я говорила, що воно вживається в Perfekt sein. І тоді, коли я вам е, давала приклади з цим fahren, я акцентувала вашу увагу на наступному. Fahren в значенні їхати. Їхати в якомусь напрямку. Fahren є ще значення підвозити когось. І ось коли у нас є дієслово fahren, інші я теж вам дам список, які вказують на рух, але в цьому реченні є акузатив об'єкт, тобто якщо ми підвозимо, то ми обов'язково вказуємо, кого ми підвозимо. От якщо у нас після дієслова руха стоїть акузатив об'єкт, тоді завжди це дієслово буде перфект утворювати з haben. Ich habe heute Morgen meiner Freundin zum Bahnhof gefahren. Сьогодні вранці я відвезла свою або підвезла свою подругу до Ж Д вокзалу, на Ж Д вокзал. І з цим прикладом я вам ще раз нагадаю, як будуються питальні речення, заперечні речення.
І ми пам'ятаємо, що якщо це питальне речення, ми е, міняємо місцями підмет і присудок, е, допоміжне дієслово haben. Ну, і якщо у нас є питальне слово, то ми на першому місці ставимо це питальне слово. І ось приклад. Um wie viel Uhr hast du heute deine Freundin zum Bahnhof gefahren? О котрій годині ти підвезла сьогодні подругу на Ж Д вокзал? І заперечне речення, якщо ми заперечуємо дію, то в Perfekt nicht ставиться перед Partizip zwei. Ich habe meine Freundin heute zum Bahnhof nicht gefahren. Я сьогодні не відвозила мою подругу на Ж Д вокзал. А зараз ми з вами переходимо до списку, які саме групи дієслів утворюють Perfekt з haben. Перший список, на якому ми з вами зупинимося, це дієслова, що означають процес, вказують на процес. Prozessverben. Machen, machte, gemacht – робити щось. Besuchen, besuchte, besucht – відвідувати когось. Schlafen, schlief, geschlafen – спати. Зверніть, будь ласка, увагу, часто мені задають питання besuchen, якби, вроді би як рух, тобто коли ми когось відвідуємо, то ми обов'язково йдемо кудись. Да, але якби не було б наступного. Після дієслова besuchen ми обов'язково ставимо, кого ми відвідуємо. А якщо ми вказуємо, кого ми відвідуємо, то е, дієслова, після яких іде акузатив об'єкт, завжди в перфект йдуть з haben. Навіть якщо у вас в реченні не буде е, самого цього іменника, а із-за контексту розуміється, про кого йде мова, кого ми відвідуємо, то після besuchen завжди йде haben. Schlafen, schlief, geschlafen, спати. Arbeiten, arbeitete, gearbeitet. Уже був приклад з ним, ну і ще раз вам його в список внесла. Lernen, lernte, gelernt, вчити. Studieren, studierte, studiert. Вчитися десь в якихось закладах або добре щось опрацьовувати. Ми теж можемо вживати studieren. Leben, lebte, gelebt, жити. В значенні існувати, або якщо ми вказуємо країну або місто, де ми живемо, ми теж вживаємо leben. Wohnen, wohnte, gewohnt – проживати за адресою, тобто якщо ви вказуєте вулицю, номер будинку, де ви живете, ви ставите вже не leben, а wohnen. Fragen, fragte, gefragt – запитувати. Зворотні дієслова. Я вам вже пояснила, що це за зворотні дієслова. Verben mit Reflexivpronomen. Sich bewegen, bewegte, bewegt, рухатись. Знову, sich я вам не записую в трьох формах, але е, sich це завжди стоїть біля дієслова в любій часовій формі. Sich waschen, wusch, gewaschen, митися.
Sich duschen, duschte, geduscht – приймати душ. Sich interessieren – interessierte, interessiert – цікавитись. Це не повний список Verben mit Reflexivpronomen, але я вам декілька прикладів навела. Ви їх вивчіть, будь ласка, вивчіть їх в трьох формах, складайте з ними речення, а потім ви вже можете розширювати свій список е, на заняттях або самостійно берете словнички, дивитесь, які дієслова є зворотніми, і з ними складаєте речення. І тепер дієслова, які ми з вами розглядали, коли брали Perfekt sein. Це дієслова, я говорила вам, руху, зміна стану. І ось вони теж можуть вживатися з haben. Тобто в німецькій мові є дієслова, які можуть вживатися і з haben, і з sein, це залежить від значення цього дієслова, в якому значенні він в даному контексті вживається. Дієслово fahren, я вже приклад з ним е, е, приводила вам, підвозити когось. Я ось вам спеціально понаписувала когось, щось. Тобто, якщо у нас дієслово руху, і в реченні обов'язково після нього стоїть акузатив об'єкт без прислівників, тому що у нас в акузатив ще можуть стояти слова, наприклад, перед якими йдуть прислівники auf або an, коли слово відповідає на питання куди. А це мається на увазі акузатив об'єкт. Як я вам приводила приклад, я говорила, ich habe meine Freundin, кого, мою подругу підвезла. Тоді всі дієслова, які вказують на рух або зміни стану, будуть в перфект вживатися з haben. Fahren, fuhr, gefahren – підвозити когось. Schmelzen, schmolz, geschmolzen – розтопити щось. Сонце розтопило сніг, наприклад, або масло щось було твердим, стало м'яким. Сонце там розтопило, або тепло розтопило, або гаряча вода щось розтопила. Тоді буде з haben. Treiben, trieb, getrieben – виганяти когось. Дуже часто, коли ми говоримо про Хеллоуін, ми говоримо, що ми, люди виганяють цю ніч злих духів. Оце якраз і є дієслово treiben тут вживається. Або нести щось за вітром. Вітер там несе листя або ще щось. Це теж treiben. Verderben, verdarb, verdorben – псувати щось. Ось ці дієслова, які можуть вживатися із sein, і з haben Perfekt, в залежності від їх значення.
І так, я думаю, що сьогодні ми з вами закінчили тему Perfekt. Це вже третій урок, де я зупинилася на haben. Для рівня А два, Б один достатньо, навіть для рівня Б один достатньо оцих правил, оцих випадків вживання. На сьогодні все.
Хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Вподобайки, в коментарях обов'язково пишіть свої речення, запитання і до наступного разу. Bis bald, tschüss!